Привіт! Мене звуть Адей, я засновник та голова студії, яка називається...
Pyrolikos.
Е, чому я не вимовляю її назви? Ну, тому що я думав, що воно вимовляється інакше. Але <laughs> це вже не має значення, оскільки ми вирішили зробити невеличкий ребрендинг, і назву ми змінимо, і про це ви скоро дізнаєтесь. Що ж це за відео? Це невеличкий такий новосний збірничок. Оскільки я не хотів робити новини в Ютубі постами, бо їх небагато б хто побачив, і... Ну і так простіше буде вам зрозуміти і наглядніше, а мені... А мені... А... Ну, а так простіше буде вам зрозуміти і наглядніше, а мені буде простіше зробити такий відосик. Е, точніше, не простіше, а мені буде цікавіше, бо я ще таких відосів не робив, і мені цікаво спробувати. <laughs> От, тож, давайте почнемо. Тож, перша новина – це, власне, ребрендинг. Чому ми вирішили його зробити? Тому що наша попередня назва була просто невимовна, і люди не могли нас знайти у Ютубі, наприклад. Мої друзі навіть не могли нормально вписати в пошукову стрічку нашу назву. От, тому ми вирішили її трішки поміняти. Ми вирішили зробити ось такий ось банер, як ви бачите. Тобто ми змінюємось не тільки на літерах. У нас, на секундочку, шапка профіля тепер є отака смачненька. Ага, як вам? Подобається? Мені теж. Тож, ходімо далі. А, точно! Я ж не сказав, як ми тепер називаємось. Тепер ми називаємось Pyros Studio. Pyros. Мені здається, звучить прикольно, а? Наступна новина не така райдужна, оскільки вона стосується грошей, а все, що стосується грошей, не таке райдужне. Тож, ми досягли усіх вимог, які YouTube ставить перед авторами, задля того, щоб вони могли подати заявку на монетизацію, і YouTube розглянув нашу заявку і сказав, що ми маленькі шматочки перетравленої їжі. От, він сказав, ви використовуєте авторський контент. Хто не знає, ми використовуємо дійсно авторський контент каналу з Нової Зеландії Viva La Dirt League, який ми перекладаємо та дублюємо і адаптуємо. Але вони дозволяють використовувати свої відеоматеріали в вільному доступі на Ютубі, і хто хоче, може взяти і перекладати, робити з ними, в принципі, що завгодно. Так от, і YouTube каже, що ми робимо це без значних змін. Хоча, як на мене, адаптація і дубляж, власне, тобто дубляж без оригінальної доріжки, ми її повністю вирізаємо, створюємо заново і озвучуємо всіх. <laughs> От, YouTube вважає, що цього недостатньо, хоча, хоча у авторів з Росії, які роблять навіть не дубляж, а просто озвучку, тобто вони пишуть поверх оригіналу, монетизація, як показують дані Ютубу, присутня.
Що? І як це працює? Мені трошки незрозуміло, але маємо, що маємо, тож... Що ж, як я вже казав, маємо, що маємо, треба якось жити далі, якось викручуватися і далі розвиватися. Але все це все-таки ударяється в гроші, і це трішки сумно, але не смертельно. <laughs> От, що хочу сказати. Я хотів би продовжувати цим займатися, і взагалі я хотів би посвятити цьому своє життя, популяризації розвитку українського україномовного контенту, і озвучкам, дубляжам, можливо, якомусь блогерському контенту, зрештою, колись в майбутньому там, хто знає. Але для цього потрібно, як ви розумієте, фінансове підґрунтя, оскільки займатися цим після роботи це круто, але я тоді зможу займатися і випускати там, ну, одне відео на тиждень або ще рідше. А мені хотілося б зробити це своєю роботою. Тому я прийняв декілька рішень. По-перше, я вирішив створити Buy Me a Coffee, де ви зможете підтримати мене, допомогти якось розвивати канал, оскільки мені потрібно не тільки їсти, а ще й там рекламу запускати, там щось платити своїм співробітникам, <laughs> бо вони теж хочуть їсти, як би це дивно не було. <laughs> От. Тому ви зможете там мене підтримати, а в якості таких би мір, так сказати, щоб мої кофійочки отримували щось з цього, я буду туди викладати ексклюзивний контент, а також е- там відео будуть виходити на добу раніше, ніж на каналі. Я поставлю мінімальні ціни, оскільки, ну, я все розумію, зараз не найкращий час, аби витрачати гроші на якогось там чувачка. <laughs> Війна в країні, все інше. Всі ми донатимо на зе ес у, звичайно. Продовжуємо. Це важливо. Прямо зараз. Це обов'язково. Якщо мені не обов'язково, то зе ес у обов'язково. Е, так от, не знаю, що тут ще казати. Коротше, в мене є Buy Me a Coffee, ви можете мене там підтримати. Дякую. Муа, муа, муа. Цілую, обіймаю, ви найкраще. Переходимо до наступної новини. Вона не менш цікава. М? Наступна новина знову ж таки витікає з новини про монетизацію, оскільки якщо YouTube не дозволяє мені і каже, що я використовую чужий контент без дозволу і без змін, я вирішив отримати дозвіл і написав власникам контенту Viva La Dirt League. І, і я запропонував їм е, немислиме <laughs> стати офіційним дубляжем їх каналу. Отак. Це досить великий замах, <laughs> я розумію, що, скоріш за все, мене пошлють куди подалі, але в них є іспанський дубляж.
Pues quiero mi reembolso.
Seguro. ¿Tiene su ticket?
Ay, qué perro.
¿Mm?
І я вирішив, якщо є іспанський, то чому не може бути український? От, і так би мовити, я запропонував їм свої послуги, за що попросив в них дозвіл на використання їх контенту. От, чекаємо відповіді, я не знаю, пройшло вже декілька днів, і мені насправді вони відповіли, сказали, що вони розглянуть мій лист протягом трьох робочих днів. Так як це Нова Зеландія, я не знаю, як вони працюють, але сподіваємось, що мені хоча б відмовлять, <laughs> і я більше не буду сподіватися. Але отака новина, просто цікавинка така. Хм. Ну і поки ще не зовсім сіло сонечко, і я не витратив сто років вашого життя на це відео. Останні новини, коротенько, швидко. Я вирішив створити Telegram, я вже про це казав, але я нарешті його створив, насправді я його давно створив, але я нарешті вас туди запрошую. Вступайте, будь ласка. Я там буду робити опитування і казати про важливі новини, от щоб ви так більше не дивились мої відео, хоча, можливо, вони вам сподобаються. Напишіть, до речі, сподобались вам вони чи ні, воно одне. От, я створюю Telegram і я все-таки планую робити дубляж Шляху Бейліна.
Раночок.
Ех, привіт, Бейліне.
Чудовий день для риболовлі.
Так, Бейліне, чудовий день для риболовлі.
Я вже почав працювати над звуком, але я маю до вас питання, яке я поставлю в Telegram. І якщо вам цікаво, то переходьте туди і дізнаєтесь, і зможете повпливати на майбутнє каналу, контенту і взагалі на майбутнє. Так, ви прямо таки можете на нього впливати, уявляєте? <laughs> Дякую вам за перегляд. Скажіть, як вам взагалі такий формат, чи, можливо, мені варто тільки озвучувати за кадром, а в кадрі мене <laughs> не треба. А також я хотів би подякувати всім донаторам, всім, хто вклав трішечки себе, або навіть не трішечки, у нас і в наше мистецтво, те, що ми робимо. Дякуємо, ви найкращі. Пам'ятайте про новини, Buy Me a Coffee, Telegram, підписка, дзвіночок. Коротше, підписуйтесь і дякую вам за перегляд. Я не знаю.